Коротеньке відео піде про те, як я розпечатав рамки. І ось я їм віддав. Правда, вони трошки порозкидали. Я не подумав, у мене не було куди віддати. Я розпечатав рамки. І цей всій віск я віддав пчілкам, щоб вони його висушили. І я його зберу і перетоплю. От, ось я їм, бачите, я навіть трошки поможу. Дивіться, трудівниця лізе в мене по руці. Так, все свободно. Отак працюють тут. От. Потому так само я туди трошки дав, сюди. А сюди дав їм почистити інвентар трохи. Ось. Вони проціжував мед. Вон черпачка вже вичистили. Треба забрати. Отак.